Граю в 99 ночей з підписником. Хто хоче з нами пограти, приєднуйтесь до телеграм-чату, який буде написано у відео. І також я шукаю тіму. Також мало в нашому телеграм-чаті, щоб порозмовляти в голосовому чаті. Також приєднуйтесь будемо новому ради учаснику, який буде нас підтримувати. Також грати буде з нами весело. І також ми будемо виживати в 99 ночей. Також у мене є своя гра у Роблоксі. Якщо подивитися в мій профіль, треба буде приєднатися до моєї Roblox групи. Там я буду видавати винагороду за новорічний адмінаб'юз, якщо ви хочете. Я не заставляю вас приєднуватися туди, якщо ви не хочете. Так. Закінчую знімати.